Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, духовною практикиною Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, рада бачити.
Я теж вас рада бачити, як зазвичай ми завжди записуємо наші ефіри, наші випуски в такому потоці, говоримо про те, що, власне, відбувається, і звертаємося до віщих сил. І сьогодні хочеться, ну, зараз дивлячись на всі новини, які відбуваються у світі, хочеться спитати, що кажуть віщі сили українцям зараз, про що вони хочуть попередити, можливо, дати якусь практику на перемир'я і, врешті-решт, на мир в Україні.
Так, ви знаєте, дуже баз- багато залежить від нас, від нашої сили. Насправді, ми зараз тут у втіленні, ми можемо багато чого змінити. Але так як дуже багато тисяч років а, все робилося для того, щоб ми не вірили в себе, щоб ми не вірили в свою силу, в свої можливості, в силу свого наміру і взагалі в цю божественну силу, яка протікає в нашому тілі. І дуже багато із нас забуваємо про те, ким ми є насправді. І це не є якесь осудження. Насправді це кожен раз ми тільки згадуємо і від-, відкриваємо свої аспекти. І те, що зараз відбувається навколо нас, це також сигнал про те, що потрібно уже не просто згадати себе, а повірити в себе, відчути цю свою силу всередині. Тому що насправді кажуть, що один в полі не воїн. Ну це не зовсім так, тому що у нас є колективна свідомість, і ми маємо цю силу. Якщо ми направляємо цю силу в якийсь один напрямок, ми підсилюємо це. Зараз відбуваються такі дуже насправді цікаві події, як кажуть мені наставники, коли ми людям розказуємо приклад, наприклад, що потрібно зробити, або розповідаємо про досвід іншої людини, це не сприймається так, як свій досвід. Людина може просто почути цю пораду, вона може її запам'ятати, може не запам'ятати. Насправді, найцінніший досвід і сама цінніша порада – це та, коли людина уже проживає цей досвід сама, і вона має реакцію на цей досвід у вигляді відчуттів, у вигляді якогось усвідомлення. Розумієте, коли ми говоримо і навіть щось радимо іншим людям, це може бути тільки як ключі. Але результатом цієї поради може бути тільки те, коли людина сама у моменті проживає цей досвід. І коли людина, наприклад, проживає якийсь досвід, вона може зрозуміти, який може бути результат, і вона може сама собі допомогти. Зараз дуже багато астрологічних подій відбувається в нас, особливо в цей місяць березень. І для нас дуже багато новин, які лунають із засобів масової інформації, інколи є навіть шокуючими.
Дещо проявляється як істина, дещо навпаки нас заплутує. І от перед цим коридором затемнення дуже багато піднімається таких тригерних точок, таких блоків, повертають нас у минуле. Чому? Тому що оцей коридор затемнень, який буде з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте число, цей коридор затемнень будуть підніматися наші ті непрожиті емоції, які ми подавили раніше навіть у цій реінкарнації. Якщо ми щось не проходили у фінансовій стемі, плані, у фінансовій сфері, або в любовній сфері, або у соціальній, суспільній сфері, нам знову це будуть підсвічувати інші люди, це буде підсвічувати простір. І ви знаєте, насправді для кожного це важливо, але кожен має усвідомити сам, тому що говорити можна багато, радити можна багато, але не кожен готовий почути це і не кожен готовий це прийняти, в кожного свій досвід. І оцей коридор затемнень, який йде, він насправді важливий для того, щоб ми його проживали найбільш гармонійно, тому що дуже багато буде подій, які будуть провокувати нас на емоції, і емоції такі низьковібраційні, тобі ж емоції негативні, коли буде підніматися, можливо, якась злість, можливо, якесь осудження. І це оці такі точки тригерні, які, в принципі, є у нас, у нашому тілі, вони ніде не діваються, але коли вони піднімаються, це уже сигнал, що ми маємо силу подолати їх. Тобі ж, коли в нас у цей період часу, зараз у березні, незважаючи на всі ті жахливі події, які є навколо нас, піднімаються якісь такі наші больові точки, максимально просити Бога і проживати їх гармонійно. Тобі ж емоційно на них не реагувати, тому що насправді ми затягнемо себе назад у минуле, в той цикл, в ті події, і ми подавимо себе, подавимо свою силу, свою мотивацію, своє натхнення. І ось це для нас є ключем, тому що цей коридор затемнень, він непростий. Таких коридорів є, звичайно, кожного року у нас є ці цикли. Але зараз такий перехідний рік, цей двадцять п'ятий рік, і для кожної людини є вибір. І у нас є вибір, чи ми дозволяємо сумнівам, оцій недовірі в собі, чи ми дозволяємо програмі соціуму або програмі інших людей управляти нашим життям. Ми обираємо самі, любі, <laughs> ми обираємо самі, що ми хочемо проживати, чи ми дозволяємо, щоб інша людина, або суспільство, або егрегор керувало нашим життям, нашою долею, чи ми беремо все ж таки у свої руки і проживаємо це кожного дня в гармонії і в любові. І насправді дуже важливо, щоб ми а, говорили із собою, слухали тільки себе, своє вище я, слухали своїх ангелів-хранителів, молилися Богу, молилися за себе, за Україну. Я знаю, що безліч людей, багато тисяч людей це і роблять. Мені навіть колись батьки сказали, що колись давно треба просити Бога за людських дітей і за себе. Тобі ж завжди був такий напрямок, що треба просити за всіх і за себе, тому що ми є єдине. І тому в даний період часу ці всі події Найкраще гармонізі-, гармонійно проживати їх і не осуджувати себе, слідкувати за своїм здоров'ям. Це дуже важливо, до речі, слідкувати за своїм не тільки емоційним станом, а й за фізичним здоров'ям. Бути до себе більш лояльними, не критикуючими, коли ми відчуваємо якісь недомагання, висловити співчуття до себе. Розумієте, не йти вперед, постійно пробиватися і не зважати на оці підказки фізики, тому що насправді, коли на тонкому плані у нас є якісь певні непрожиті емоції, це як згустки енергії, і через деякий час вони просто будуть проявлені на фізичному плані, на нашому тілі. Тому що навіть коли йде якесь лікування, то спочатку потрібно енергетично людину лікувати на тонкому плані, ефірне тіло, ментальне, емоційне і тільки потім фізику. Тому що ми створюємо собі оці хвороби спочатку на тонкому плані, а потім вони вже як результат проявляються на нашому фізичному тілі.
І, до речі, Люба Іштар, мене якраз ти як відчувала, в мене наступне питання, власне, про здоров'я, тому що зараз, не знаю, чи світ, але більшість українців, майже вся Україна, відчуває на собі такий новий вірус, а, який має просто всі симптоми однакові. Це висока температура, яка нічим не збивається, і закладеність носа. Навіть я е, піддалася його, так би мовити, чарам. Що робити зараз? Як лікуватися українцям, як відігнати від себе такі подібні хвороби?
Звичайно, через весь стрес, який проживають, і взагалі через знижується імунітет. Це все зрозуміло для всіх. Коли знижується імунітет, енергетично ми знижуємо свій рівень оцей високих вібрацій, тобі ж оцього такої мотивації, любові і віри, відповідно, ми уразливі. Тобі ж всі віруси, які є в просторі, ми можемо сказати, що їх не існує, немає, але все одно ми продовжуємо хворіти, і температура, насправді, вона має певні свої такі моменти, коли є висока температура, також це допомагає якби вигорати усім негативним програмам, блокам, деструктивним програмам, воно ніби вигорає із тіла, тобі ж температура тіла, вона вивільняє ось цей весь негатив, оту всю біль уже назовні. А, і дуже важливо, а, насправді, в цей період, звичайно, що ми не будемо говорити якісь там медичні показники про те, що будемо вживати вітаміни, слідкувати за собою. Но коли, наприклад, коли я спілкуюся із наставниками, і я також хворію, у мене також є температура, і я також піддаюся певним хворобам, тому що я людина, я проживаю таке самий досвід, як і всі, я проста людина, як і всі, я теж хворію. І одного разу я спитала, а як мене можна зцілити? І так як я працюю з Архангелом Рафаїлом, він займається зціленням, він сказав, що я можу допомогти зцілити тебе на тонкому плані, але коли хвороба проявлена на фізиці, ти повинна докласти зусиль сама, допомогти собі на фізиці. Для того, от коли, наприклад, ми хворіємо, я кажу із власного досвіду, треба починати із тонкого плану. Коли у нас температура, нам потрібно починати себе лікувати із тонкої, невидимого нашого плану. І тільки потім допомагати своїй фізиці, але по відчуттях, інтуїтивно.
Коли ви відчуваєте таке недомагання і у вас температура, що ви відчуваєте? Ви хочете випити гарячого чаю, або ви хочете... Тобто наша природа по праву, наше тіло дає саме сигнали. Що ми хочемо? Ми хочемо з'їсти якісь фрукти, чи навіть випити таблетку, ми хочемо випити чай, чи молоко з медом. Наше тіло насправді підказує нам оці способи і методи лікування. І в цей час максимально треба залишитися в спокої. Тобі ж не актив, не робити таких активних дій і якось буде, нехай буде температура, але я йду на роботу, я працюю. Ні, зупинитися, зупинитися, полежати, дати можливість фізичному тілу реабілітуватися. Тому що наше тіло, ми живемо в матриці, і наше тіло має властивість через час старіти. Це природня наша тут умова. Хоча багато людей можуть і не старіти. Це вже інша справа. Але так як ми тут проживаємо, ми підвладні різним хворобам. І все залежить від нашого вібраційного рівня, залежить від нашого імунітету. Коли наша аура, наше енергетичне поле якби таке пробите, до нас не тільки віруси прийдуть, до нас прийдуть різні енергії, але і не так просто усилити це енергетичне поле, тому що це над цим треба працювати кожного, кожного дня. І оці хвороби, які приходять в наше життя, це також зв'язок із душею, тому що коли ми починаємо хворіти, ми відразу згадуємо про Бога, про свою душу, про себе. Ми зразу хочемо молитися і просити Бога, тільки б ми стали здоровими. Коли ми здорові, ми активні, ми зазвичай про це не думаємо. Ми просто живемо буденним життям, але коли у нас вже є певна хвороба, ми тоді зупиняємося, ніби затихаємо, і ми розуміємо, так, нам потрібно здоров'я, і ми зразу звертаємося до Бога в молитві. Є дуже багато енергії, насправді, і таких енергій, наприклад, є капсули Архангела Рафаїла, коли ми самі можемо енергетично помістити себе в капсулу. Ось дивіться, перед сном, коли ви лягаєте спати і ви відчуваєте, що у вас оце тіло ослаблено, у вас температура, ви можете попросити вище я, вищі сили божественні, щоб вони під час сну зцілили ваше фізичне тіло. Так і кажете, я закликаю Архангела Рафаїла, я закликаю Діву Марію, я, всіх, от кого ви відчуваєте, я прошу вас помістити мене в таку енергетичну, невидиму капсулу на період мого сну і зцілити моє фізичне тіло. Я закликаю цивілізацію арктуріанців, які допоможуть зцілити моє дане фізичне тіло, або цивілізацію Плеяд. Кому що резонує, ви можете звернутися тільки до Архангела Рафаїла і сказати, я прошу тебе, Архангел Рафаїл, зціли мене під час того, як моє тіло буде відпочивати і моя свідомість буде відпочивати, зціли моє фізичне тіло. І коли лягаєте спадки, закриваєте очі і прям уявляєте, як ви поміщаєтеся в таку енергетичну капсулу, І капсула наповнена світлом. І ви будете відчувати, як кожна клітинка тіла вашого зці-, вас зцілюється. Насправді це все реально. Хтось подумає, що це фантазія, хтось скаже, да, вона щось говорить, якісь дурниці. Так, але ця інформація для когось не буде дурниці, для когось вона буде дієвою. Я особисто так роблю. Коли я відчуваю такий стан, я поміщаю себе в дану капсулу. У мене є на це віра. І я прошу Архангела Рафаїла, зціли мене на період сну. І коли я зранку просинаюся, я себе краще почуваю. Розумієте, це можливо, це так працює. Тому що коли ми висловлюємо свободу волі, це як закон Божий. Є закони Всесвіту, закони Божі. І одним із законів це є висловлення свободи волі. І коли ми висловлюємо свободу волі на те, що ми хочемо прожити досвід хвороби, він у нас є. Коли ми кажемо, ой, я себе погано почуваю, вірус, мабуть, я захворію. Сто процентів захворієте. Уже висловили свободу волі, мабуть, я захворію. Розумієте? І коли ми висловлюємо несвідомо такі слова, потім приходить в наше життя оця хвороба. Тому що ми дали дозвіл на це. І коли вже приходить хвороба, тоді ми розуміємо, а що нам робити? Але ми, так як ми дозволили це, ми так само можемо себе зцілити. І ці капсули енергетичні, вони дуже гарно працюють. Також можна попросити вище я. Коли ви лягаєте спадки, ви можете попросити вище я для того, щоб воно із джерела вашого вищого я пролило на вас золотисте світло. І побачите, як це золотисте світло проникає в макушку вашої голови і проливається на ваше тіло, де оновлює ваше фізичне тіло, енергетичне тіло, ментальне, емоційне, астральне. Попросити вище я пролити на вас це божественне золотисте світло, яке буде зцілювати ваші всі тіла. Розумієте, коли ми висловлюємо намір, ми просимо вищих сил, але також ми повинні пам'ятати, що фізично ми теж маємо своєму тілу допомогти, тобі ж зупинитися і дати тілу відпочити, видужати, допомогти тілу вийти із цього стану хвороби. Не просто попросити вищі сили і далі піти на роботу і не звертати увагу на температуру, і не звертати увагу на недомагання, а зупинитися і дати собі декілька днів, відлежатися із співчуттям до себе.
Я дякую, Іштар, за такі рекомендації, обов'язково спробую їх дотриматися, як я думаю, с-, і наші глядачі, наші глядачі-українці, які теж, зокрема, відчувають на собі цей тягар, цей тягар хвороби. І дякую тобі за ці, е, щирі рекомендації. Будемо вірити лише в найкраще, в здоров'я наше, адже якщо буде здоров'я, то й буде мир і перемога. Дякую, побачимося в наступних випусках.
Дякую, дуже дякую.